Виконуємо номер 710 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Літак за кожні 3 четвертих години пролітає 270 кілометрів, а всю відстань між містами долає за 4,5 години. Назад літак повертається зі швидкістю 405 км за годину. За скільки годин літак долає зворотний шлях? Знайдемо швидкість літака. Відомо, що кожні 3 четвертих години він пролітає, за кожні 3 четвертих години він пролітає 270 км. Поділимо 270 на 3 четвертих. 270 поділимо на 3 четвертих. Подамо 270 із знаменником 1 і помножимо на дріб, обернений до дільника. Перемножаємо чисельники і знаменники. 270 і 3 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 270 ділимо на 3 буде 90. Отже, маємо в чисельнику 90 помножити на 4, це буде 360, в знаменнику 1, 360 км за годину. І пояснюємо швидкість літака. Літака. Ну, а тепер розв'яжемо далі задачу за допомогою пропорції. Нехай літак долає зворотний шлях за х годин. Нехай літак долає зворотний шлях за х годин. Запишемо схематично умову задачі. 360 кілометрів за годину відповідають 4,5 години, а 405 кілометрів за годину відповідають х годинам.
Швидкість рівномірного руху та його тривалість за сталої довжини шляху є величинами обернено пропорційними. Зі збільшенням швидкості руху у певну кількість разів його тривалість зменшується у таку саму кількість разів. Складаємо пропорцію. 360 відноситься до 405 як х в оберненому порядку до 4,5. Використовуємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 405х дорівнює 360 помножити на 4,5. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Поділимо за допомогою рисочки дробу. Помножимо чисельник і знаменник на 10. В чисельнику буде 360 помножити на 45, у знаменнику 4050. І приступаємо до скорочення. 360 і 4050 поділимо на 90. 360 на 90 поділити це буде 4. 4050 поділити на 90 буде 45. І тепер 45 і 45 скорочуємо на 45. Маємо в чисельнику 4, в знаменнику 1. Отже, 4 години. Записуємо відповідь. 4 години. Ми дали відповідь на питання, за скільки годин літак долає зворотний шлях, якщо за кожні 3 четвертих години він пролітає 270 км, а всю відстань між містами долає за 4,5 години. Назад літак повертається зі швидкістю 405 км за годину. Номер 710 виконано.